Що робити, якщо дійсно є зайва вага, тобто вже поставлений діагноз ожиріння, наприклад, і є змінена харчова поведінка? Як в такому разі худнути? Адже обмеження і заборони в такому разі абсолютно не працюють. Тут потрібен зовсім інший підхід. В цьому відео я розкажу про свій досвід роботи з клієнтами, яким об'єктивно потрібно було знизити вагу через причини, які спровокували вже зміни здоров'я. Перше, на чому я хочу наголосити, поняття здорової ваги як таке, воно дуже розмите, оскільки наскільки вага впливає дійсно об'єктивно на стан здоров'я тієї чи іншої людини, сказати насправді дуже важко, оскільки факторів, які впливають на здоров'я, дуже багато, і харчування та спосіб життя складають всього 10% із цього. Подивіться, будь ласка, на цю картинку. Ви можете бачити, що харчування і спорт впливають дуже мінімально в цілому на здоров'я. Тому це питання, воно доволі таке <laughs> може викликати багато хейту в мою сторону. Але я скажу так, що здорова вага – це поняття зовсім непросте. Але дійсно буває так, що людина має там 100 кілограмів і більше, і це впливає на якість її життя. Вона не може вільно рухатися, вона відчуває тиск суспільства на себе, вона не впевнена в собі і так далі. І тут дійсно вага – ключовий фактор, з яким людина хоче працювати. Однак зазвичай люди, які мають високу вагу, їхня історія, так би мовити, схуднення дуже довга. Тобто вони пробували багато всього. Різні схеми харчування, працювали, можливо, з дієтологом, з нутриціологом, вони працювали з лікарями. І все одно вага повертається, все одно вага може навіть збільшуватися. Інколи буває так, що людина приймає препарати для схуднення спеціальні, включаючи доволі відомі, якими користуються зірки і так далі. Я не буду називати бренди, але я думаю, що ви здогадалися, про які препарати я говорю. Але при цьому вага не знижується. І це дуже часта історія. Тобто якийсь препарат, він не буде залогом того, що ви точно схуднете. Оскільки якщо не змінюється харчова поведінка, то нічого не зміниться в плані харчування. Людина буде все одно постійно набирати вагу. Що ж тоді робити? Я розкажу на прикладі клієнтів. Перше, що потрібно зрозуміти і прибрати зі свого мислення, це поняття про те, що це можна зробити швидко. Ні. Готуйтеся до того, що це рік, 2, 3, 4 по-різному. В кожної людини по-різному. Оце ілюзорне поняття про те, що чим більше вага в людині, тим швидше можна її скинути. Людина перестає їсти вуглеводи, йде вода, і тоді ми можемо побачити на вагах зміну там мінус 5 кілограмів за тиждень і так далі. Але важливий фактор, навіть якщо таке відбудеться, вага повернеться, однозначно повернеться, і це створить лише ще більший тиск психологічний на людину. Вже сотні досліджень, які говорять про те, що швидке зниження ваги все одно не призводить до сталого результату. Саме тому перше, що потрібно прибрати, що це станеться швидко. Не станеться. Не можна очікувати, що це станеться за півроку і навіть за рік, на жаль. Але якщо хочеться дійсно стати вільними від їжі, дійсно позбутися кілограмів, які заважають якісно жити, то потрібно готуватися до того, що цей процес буде тривалим. Також, якщо ви хочете з цим працювати, приберіть зі свого інформаційного поля оці ролики про дівчат чи хлопців з великою вагою, які там, наприклад, ще рік тому, 2023 рік, оці фотографії, ці відео, я думаю, всі їх бачили в інстаграмі. Коли там 23-й рік я починаю цей шлях, і там людина показує, яка в неї надлишкова вага, і потім вона показує тренування, вона показує харчування, і потім через рік вона в класній формі. Дійсно, це можливо, але якою ціною? Ми не знаємо, що відбувається за кадром, як людина худне, оскільки виснажливі тренування, дуже швидка зміна харчування без зміни мислення щодо харчування не призведе до сталого результату, воно призведе до розладів харчової поведінки. Дуже часто до таких наслідків. Я думаю, що якщо ви хочете змінити вагу і ви вже давно працюєте над цим питанням, ви розумієте, що всі ті методи, які ви пробували, швидке схуднення, марафони схуднення і так далі, вони абсолютно не працюють. І вони призводять до ще гіршого ставлення до себе, до безнадії, до того, що просто нічого не можна змінити. Саме тому, як насправді потрібно працювати з великою вагою, об'єктивно великою вагою. Перше – це ставити правильну мету. І це не мета схуднення, оскільки якщо ви будете думати про певну цифру, ви будете постійно відчувати тиск на себе, відчувати тривогу. Я хочу, щоб ви зрозуміли, що зміна ваги відбувається тоді, коли змінюються харчові звички. Змінити їх не так просто, для цього потрібен час. Нам потрібно перепрограмувати мислення, прибрати ті старі упередження, чиїсь оцінки, чиїсь поради. Все це потрібно прибрати і почати досліджувати їжу з нуля, так би мовити, почати розуміти себе з нуля. Оскільки за весь цей час, поки ви пробували різні стратегії зміни харчування, різні стратегії схуднення, скоріше за все, ви загубили відчуття себе, відчуття того, що мені подобається, скільки мені потрібно їсти і так далі. Тому це потрібно повернути. Щоб це повернути, потрібно прибрати те, що наклалося соціумом ваше мислення, ці думки, упередження, поради і так далі. Тому перше, що потрібно зробити, прибрати це мислення, що це станеться швидко, що хтось там може це швидко зробити, прибрати. Це міф, це ілюзія, яка лише шкодить, якщо ви так думаєте. І ще більше віддаляє досягнення мети, яку ви хочете. Тому перше, що потрібно для себе зрозуміти, що для того, щоб мені схуднути, мені потрібно змінити харчові звички. Як я буду дивитися на прогрес? Для цього, наприклад, ви можете поставити для себе такі Цілі. Спокійно не доїдати те, що мені вже не смачно, бо коли я вже наїлася, дійсно відчуваю насичення. Мета може бути такою. Далі потрібно змінити ставлення до всієї їжі, до здорової їжі та їжі, яку умовно називають некорисною. Оскільки всі ми давно знаємо, як говорять про те, що цукор шкідливий, солодке шкідливе, все там вже хліб, все що завгодно вже можна віднести в категорію шкідливого. Саме тому людина вже боїться їсти, вона не розуміє, що мені їсти, як мені їсти, бо вже навіть там, не знаю, яблука вже занесли в розряд продуктів, які потрібно обмежувати. Потрібно виписати всі ці страхи, всі ці оціночні судження стосовно будь-якої їжі. В першу чергу, стосовно некорисної, наприклад, цукор – це зло. Особливо, якщо ви дивилися фільм «Цукор» або щось наподобі того, то я знаю з свого досвіду і з досвіду моїх клієнтів, що після цього фільму вже змінюється ставлення до солодкого, вже страшно його їсти, люди його не їдять, але це не заважає їм переїдати цим солодким. Тому що такі фільми, така інформація, вона має місце бути, але дивитися на це дуже скептично. Тому що цукор і його кількість ми можемо регулювати тоді, коли ми нормально до нього ставимося, без тривожності, яка нагнітається саме такими фільмами. Якщо у вас вже змінене ставлення до їжі, і ви дивитесь такі фільми, то це призведе до ще більшого страху їсти будь-що. Тому будьте обережні, будь ласка, якщо у вас вже ви відчуваєте, що ви якось не так ставитесь до їжі, щось відбувається не таке, приберіть з інформаційного поля якісь правила, хто щось там вам говорить, як правильно їсти і так далі, фільми, залякування. Потрібно прибрати, оскільки воно не допомагає вам насправді досягати мети, лише провокує тривожність, яка призводить до переїдання. Далі потрібно виписати все, що ви думаєте про здорове харчування. Часто мої клієнти ставляться до здорового харчування, вони не можуть їсти вже здорову їжу, вона викликає в них навіть нудоту саме через те, що здорове харчування – це тиск, це обмеження, це примус. І за весь період, коли вони намагалися худнути і зробити своє харчування правильним, вже поняття здорового харчування, воно споплюжилось і воно викликає лише відторгнення. Тому потрібно виписати думки стосовно здорового харчування. І якщо там з'являються такі думки, як це обмеження, це несмачно, це тиск на себе, то потрібно працювати з цим мисленням, оскільки воно буде зупиняти вас від дійсно турботи, від дійсно того, щоб забезпечити своє тіло продуктами, які підтримують здоров'я. Адже ми не будемо сперечатися стосовно того, що певні категорії продуктів нам необхідні для того, щоб підтримувати наше здоров'я, щоб не було дефіцитів, ми почувалися енергійними натхненними і функціонували в цьому світі так, як потрібно саме нам. Тобто перший крок – це виписати всі свої упередження та думки стосовно їжі, корисної та некорисної. Наступне – це починати по-іншому вивчати смаки. Що значить по-іншому? Якщо раніше ви їли, ви переїдали, ви їли там швидко, не концентрували увагу на їжі, потрібно зрозуміти взагалі, що ви їсте, що в вашому раціоні, яка це їжа, чи вона смачна. І почати додавати смачні продукти. Я знаю, що це страшно, оскільки здається, що якщо я буду додавати ці смачні продукти, я просто ніколи не зупинюся, я буду переїдати постійно ними. Мені захочеться лише їх. Але якщо довгий період ви себе обмежували, ви намагалися їсти лише корисно, то, звичайно, мозок скучив за цими смаками, за цією насолодою. І наше завдання – зробити так, щоб мозок сприймав таку їжу як звичайну, як частину раціону. І це дійсно покрокова така системна робота, але вона має місце бути. На це потрібно місяці, на жаль, але це правда. Якщо вам хтось скаже, що це можна зробити швидко, це не так. Потрібно місяці роботи, цілеспрямованої, для того, щоб прибрати цей сильний страх їсти, особливо сильний страх їсти смачно, оскільки думки одразу про те, що я наберу ще вагу, я ніколи не схудну так. Плюс вже є почуття провини взагалі за їжу. Мої клієнти кажуть про те, що коли вони їдять, вони відчувають сором. Тому що їм здається, що якщо я їм, я в цей час набираю вагу, мене вже оцінюють, я вже виглядаю не так, а ще я їм, ну куди мені їсти? І ще, можливо, ці коментарі людей навколо, куди ти їси, чому ти так багато їси і так далі, вони також призводять до того, що включається таке мислення. Тут не робота з розміром порції, тут не робота з наповненням тарілки як такої, там, де жири, білки, вуглеводи, а спочатку необхідно пройти етап нормалізації всіх продуктів. Цей етап по тривалості у кожної людини різний. І все залежить від того, наскільки ви зможете відпустити страх їсти смачно, страх їсти ті продукти, які вам подобаються. Плюс тут може бути фактор здоров'я, наприклад, високий холестерин, високий рівень цукру. Як тоді тут працювати? Як тоді знижувати масу тіла? Тут потрібно, по-перше, <laughs> дійсно працювати зі своїм мисленням і з мисленням щодо різних продуктів. Оскільки навіть в процесі зниження рівню цукру, холестерину, ми все одно додаємо продукти, які смачні. Все одно. Так, їх відсоток не такий великий, як у людей без таких питань до здоров'я, але тим не менш вони також мають бути. Просто період роботи з такими продуктами, поверненням, нормалізацією цих продуктів і їхньої кількості в раціоні, вона більш тривала, але вона має бути. Ще один факт. Коли ми повертаємо смачні продукти, солодке, фрукти і так далі. Часто буває так, що це абсолютно ніяк не впливає на аналізи. Людина здає аналізи, вона почала їсти те, що вона хоче, і вона дивиться, що аналізи не змінилися в гіршу сторону. Тобто вони або залишаються на тому рівні, на якому є, але плюс ми вже бачимо зміну мислення. Тобто людина вже не боїться ці продукти їсти, вона перестає ними переїдати. Оскільки головна наша мета – прибрати переїдання, оце нестримне бажання їсти лише ці продукти. Коли змінюється мислення, це нестримне бажання зникає. І тоді зникає бажання взагалі їсти ці продукти. Так, з часом той круасан, який нафантазований, що він такий смачний, він з'являється один раз на місяць, наприклад. Не хочеться його їсти. Цього реально досягти тоді, коли ви працюєте з харчовими звичками і в першу чергу з мисленням і ставленням до їжі. Тому, коли є дійсно вже питання до здоров'я, діабет, наприклад, і так далі, так, це питання повернення певних продуктів, якими хочеться переїдати, і якими людина все одно переїдає, не дивлячись на умовно страх смерті, вона все одно їми переїдає, тому що вона не може зупинити це. І тоді такі продукти нормалізуються, але там робота більш глибока з мисленням і розумінням того, скільки цього в раціоні і як зменшити цю кількість. Наступний важливий етап в такій роботі, коли у людини дійсно є висока вага і потрібно її знижувати, це повернення фізичної активності, але яка подобається, оскільки люди, які довго виснажували себе тренуваннями, в них також вже негативне ставлення до фізичної активності. І потрібно зрозуміти, що навіть 10 чи 5 хвилин будь-якої фізичної активності дуже важливо для результату, оскільки воно повертає спокійне ставлення до тренувань, нормальне ставлення до тренувань. І потрібно повертати саме ту фізичну активність, яка не викликає негативного відгуку. Це може бути будь-що, просто пройтись навколо будинку. Це буде допомагати в тому числі і з питаннями здоров'я, такі як високий цукор в крові або холестерин. Зазвичай через вже там кілька місяців ми бачимо, що людина перестає доїдати те, що їй вже не смачно, оскільки вимикається це мислення дефіциту, коли здається, що лише зараз є можливість поїсти, потім мені потрібно ще 4 години терпіти голод, чекати наступний прийом їжі, нарешті отримати цю насолоду, яку я чекаю. Навіть якщо це не смачна для мене їжа, але хоча б прибрати відчуття голоду, яке просто постійно супроводжує людину, і до якого вона вже може бути толерантна, тобто вже може годинами терпіти цей голод. У мене були клієнти з високою вагою 130, 135 кілограмів, 140, 150. І вони могли не їсти цілий день, вони могли терпіти цей голод, тому що їм було соромно їсти взагалі.
Але потім відбувалися зриви переїдання. Людина з'їдала ту кількість калорій, яка необхідна тілу для існування, але, звичайно, вони вже відкладалися в жирові запаси, тому що в такій кількості одноразово організму не потрібна енергія у вигляді їжі, і тоді він запасає. Тому не їсти, голодувати – це не вирішення питання ваги, абсолютно не вирішення, це навпаки себе загнати в ще гірші ситуації. Також люди, які мають об'єктивно високу масу тіла, їм необхідно працювати паралельно з психологом або психіатром. Це дуже часто так стається, оскільки вже є депресивні стани, які потрібно коригувати. Інколи або часто це відбувається за допомогою антидепресантів. Тому, якщо у вас висока вага, перше, що потрібно зробити, це звернутися все-таки до психолога чи до психіатра. Тому що спеціаліст допоможе вам зрозуміти взагалі, яка ситуація, чи є депресія, чи є тривожний розлад. І тоді призначити адекватне лікування цих станів, оскільки вони дуже сильно впливають на масу тіла. І вже тоді працювати з харчовою поведінкою. Інколи є люди, які працюють з психологами, психіатрами над своїми психічними станами і звертаються до дієтолога. Тобто, наприклад, я коли працюю з людьми, я бачу, що там вже є якісь психологічні зміни або є клінічний розлад харчової поведінки, я завжди рекомендую паралельно працювати з психологом, з психіатром. Тому що питання емоційного стану, воно йде нога в ногу, так би мовити, із питаннями харчування. Без вирішення цих питань змінити щось суттєво буде неможливо. Якщо у вас висока вага, ви не знаєте, як розпочати, з чого почати харчування, як прибрати це мислення негативне стосовно здорової їжі, стосовно будь-якої їжі, то приходьте на мій великий курс, який триває 3 місяці, там моя особиста підтримка, ми починаємо закладати фундамент зміни ставлення до їжі. Також потім раз на місяць ми зустрічаємося з дівчатами, які завершили цей курс, для групового коучингу. Тобто ми дивимося, що змінюється, що не змінюється, як дівчата проходять періоди відкатів, тому що відкати завжди відбуваються. Тобто людина починає знову переїдати в якісь моменти, але ці переїдання вже якісно інші. Вони вже не такі, які були раніше. Тобто людина може самостійно проаналізувати, що сталося, і винести користь з цього переїдання. І вже наступне переїдання станеться через якийсь більш довгий період, або це буде ще більш, так би мовити, якісніше переїдання, з якого буде легше виходити. Запрошую на цей курс. Ми з вами почнемо нарешті спокійно ставитися до будь-якої їжі. Ви почнете розуміти, що вам смачно, що не смачно. Ви почнете зупинятися тоді, коли ви вже наїлися. І не доїдати те, що вам не смачно. Або не доїдати, коли ви відчуваєте, що шлунок вже повний, що мозок задоволений. Деталі в описі до цього відео. Чекаю на вас. Залишайте ваші запитання під цим відео.